Цунамі Трампа. Саме президент США може шокувати валютні ринки вже цього тижня. Детальніше про це у традиційному прогнозі курсу валют від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Початок вересня на світовому валютному ринку можна охарактеризувати невеликим затишшям перед бурею, яка скоро серйозно вплине на курс долара і особливо євро в Україні. Що ж це за буря така? Насамперед, це посилення глобальних військових ризиків за рахунок ще більшої активізації Росії в Україні та Ізраїлю в секторі Газа. І це при тому, що глави Росії та Ізраїлю запевняли президента США Дональда Трампа в тому, що ескалації не буде. Відповідно, Трампу доведеться перейти до якихось конкретних додаткових санкцій, щоб змусити Росію перейти хоча б до формату тимчасового перемир'я. Тим часом європейські союзники України ще посилять економічний тиск на Р Ф. У результаті пара євро-долар, як дуже чутлива до будь-яких масштабних торгових, податкових чи митних санкцій, не зможе не реагувати на те, що відбувається. Особливо, якщо Дональд Трамп все ж таки значно підвищить американські мита для країн, які продовжують закуповувати російську нафту, як він вже зробив щодо Індії. А якщо до цього додасться чергове посилення погроз США щодо Китаю в частині торгових воєн, то світові фондові та валютні ринки опиняться під додатковим тиском. В останній день літа Трамп пообіцяв щось грандіозне, але світові ринки вже навчилися не сприймати слова президента США як істину в останній інстанції. Тож чекаємо дій. Що стосується безпосередньо українського валютного ринку, то у нас настає традиційний період посилення активності аграріїв на валютному ринку, що дещо підстрахує гривню. Аграрії збирають урожай, що з одного боку змушує їх витрачати більше коштів на закупівлю пального для його збору, а з іншого стимулює надходження валютної виручки на їхні рахунки за рахунок продажу нового врожаю на світових ринках. Крім цього, з першого числа відкриються нові щомісячні нацбанківські ліміти на купівлю валюти громадянами на свої картки до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті та на валютні депозити строком не менше дев'яноста трьох днів до двохсот тисяч гривень в еквіваленті. І хоча останнім часом попит українців на валюту не створює для Нацбанку і курсу гривні особливої загрози, Олексій Козирєв прогнозує, що з вересня обсяг купівлі валюти громадянами і, головне, абсолютна сума перевищення купівлі валюти громадянами над обсягами її здачі в банки та в обмінники почне знову зростати. За прогнозами Олексія Козирєва, у вересні громадяни куплять валюти на вісімсот мільйонів – мільярд триста мільйонів доларів більше, ніж її здадуть. Причому тенденція збільшення інтересу населення до євро порівняно з доларом збережеться, що змусить банки продовжити практику активного ввезення в Україну готівкової валюти.
Нацбанку доведеться цього тижня практично щодня бути присутнім на торгах із продажем долара, щоб вирівнювати попит та пропозицію та підтримувати курс гривні на міжбанку. За розрахунками Олексія Козирєва, у перший тиждень вересня ен бе у витратить не менше ніж п'ятсот двадцять — сімсот дев'яносто мільйонів доларів. Найактивніші дні на міжбанку будуть вівторок-четвер, коли на ринку будуть присутні практично всі великі гравці валютного міжбанку. І про торги на міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, першого вересня обсяг торгів на міжбанку за системою Bloomberg буде в межах сто шістдесят — сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, а з другого по п'яте вересня ринок вийде на щоденні обсяги сто вісімдесят — двісті сорок мільйонів доларів. А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. На міжбанку, за прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку в перший робочий тиждень вересня буде в межах один один шість один — один один сім шість долара за євро. Відповідно, якщо вартість безготівкового долара на торгах у цей період буде в межах коридору від сорока однієї гривні п'ятнадцяти копійок до сорока однієї гривні шістдесяти копійок, то курс безготівкового євро в період з першого по п'яте вересня теоретично може перебувати в межах коридору від сорока семи гривень сімдесяти семи копійок до сорока восьми гривень дев'яноста двох копійок. Але за рахунок активного застосування Нацбанком політики гнучкого курсоутворення за постійної присутності регулятора на торгах, цей коридор угод за безготівковим євро буде у вужчих параметрах від сорока семи гривень вісімдесяти п'яти копійок до сорока восьми гривень шістдесяти копійок. На готівковому ринку основна частина обмінників фінансових компаній та банків пропрацюють зі спредом у межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок як по долару, так і по євро. Оптові обмінники пропрацюють з уже традиційним та стандартним для них спредом у межах п'ятнадцять-двадцять копійок по обох валютах. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від сорока гривень дев'яноста копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока однієї гривні десяти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока семи гривень сімдесяти копійок до сорока восьми гривень вісімдесяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока семи гривень вісімдесяти копійок до сорока восьми гривень сімдесяти копійок. У регіонах з низьким рівнем конкуренції між обмінниками, а також при виконанні обмінниками своїх індивідуальних завдань з купівлі-продажу валюти, цінники таких пунктів обміну валюти можуть відрізнятися від зазначених вище розрахункових котирувань ще на плюс-мінус три-п'ять копійок. І як зазначає Олексій Козирєв, євро залишиться основним інструментом для спекуляцій на готівковому ринку, особливо з урахуванням зростання інтересу до неї останнім часом. До речі, аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі Мінфін. І питання поставлю наступне. Чи перетне до кінця осені курс євро психологічну позначку у п'ятдесят гривень? Свої думки пишіть у коментарях. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.